Диви, диви, як ти там.
Сам! Ти міг сам вести м'яч, вже все, вже добре. Ззаді Денисенко, ззаді. В стінку стали. В стінку стали. В стінку бігом станьте! Перед м'ячем. Разом стоїмо, ніхто не відвертається. Ви не закривайте кут, сюди закрийте кут, ще. Да, стоїть.
Там две девочки. Чего не дают?
Це штрафний три. Готуйте четвірочку.
Девочка уже взяла до
Відійшли від лінії, не заважайте.
Я хочу попробовать.
Та ти стоїш далеко, Ярик, навіщо ти стоїш так далеко? Ярик, чого ти не забирав м'яч? Там раніше треба було забирати м'яч. Бери е, швидше. Ярик, де ти знаходишся, господи? Ти ж маєш в центрі бути. Ширше відкрийся, Денисенко.
Вот эти
Не втомлені.
Що вони лежать? Вони, вони ще не пригали.
Бачите, ота, отам, да, якби ви не бігали, у вас би сил було більше. А так ви
Вони спригають, їм кажеш, кажеш, а вони
Я
напригались там, вже сил немає.
ні.
сидела. И на Камера умеет бежать. Нет, руку, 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 колобок.
Ярик, а чого ти відвертаєшся від м'яча?
Колобком. Что, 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 что? Не давайте!
Ой, Ярик, щось вообще.
Та ото спригають.
Напригався, а тепер сил немає.
Получить дома мене міндіні.
Тепер соплі жує.
Падай, я тебя споймаю.
А тепер стоїмо і соплі жує.
Буде остання гра, якщо буде.
Давай. Давай.
Рось, от ти, тренер тобі сказав, ти знову балуєшся. Дивіться за футбол. А медальку не получить, потім будете обіжатися, да?
Ти грай.
Леша!
Бий. Денисенко, йди відпочивай.
Захист.
Марк, давай. Не знаю, не знаю. Правильно, да. Назад! Саня, Саня. З ним, да. Пішла, Злата, давай, давай.
Ну!
Правильно. Ближче, ближче підійди ще, Сань. Ще. Ще.
Ярик назад.
Спокійно, Сань, спокійно, Сань. Пропускай м'яч, хай говорить. Ріната, іди сюди. Росик, іди сюди. Саня, міняйся. Росик, ти взагалі щось потерявся, Росик. Ти не знаєш, де стояти, Росик.
Капец.
Ні Марк, ні Ростик правильно не грають.
А можно я?
Я поміняю вас, тому що ви не готові до гри. Чий зараз аут, Ростик? А чого ти стоїш тут, скажи мені?
Ну, і що ми стоїмо? Марк, ти маєш там стояти і чекати. Право ззаді, Марк.
Лаба
Ліво, Рость.
Ростик, Ростик, Ростик.
Рость. Ліво і право. Здорово, молодець. Та не вози з ними, ти маєш чекати вперед, а так.
Ну, мы выиграем.
Злата.
Да уйди с поля!
Та ні, Злата, ти з Яриком граєш в парі. Злат, стань до Ярика ближче, давай.
Ярик! Ярик!
Штрафний, суддя, там, ну, штрафний.
Ну да.
Суддя! Суддя! Так він же ж ззаді за футболку хватає. Ну ти туди даш штрафний, а сюди не дає. Ну як, він же ж вибігає сам на сам. Так він його рукою тягне назад.
Эй, ну!
Вот это о, ну теперь.
Він вибігає сам на сам, він його тягне, ну що?
Ну я что, я глух, походу.
Разгін хороший.
Ростику мені
Хороший разгін.
Спокійно, Ярик, спокійно.
сербата, він на поле.
Спокійно.
Спокійно.
А чё?
П'ять метрів.
Пять метров! Пять, три! Тут даже пробить невозможно.
Передихни спокійно.
Куда?
Стань перед воротарем, Васильков.
Вперед! Забий в угол!
Ростик, іди сюди, Ростик, іди сюди. Ростик, іди сюди. Васильков. Іди сюди. Е, Злата, іди сюди. Зараз буде.
Давай, давай, давай!
Ярик, давай ще раз. Відкрийся. Саня, відкрийся!
Розгін хороший.
Зачекай, зачекай, все. Макс, Макс! Відкрийся, відкрийся. Ще, ще туди, Макс.
Ярик, лівіше, лівіше ще, лів...
Ще, ще.
Ярик.
Макс, Макс. Ей! Здорово! Ой!
Грать надо.
Хорош, Макс!
Ти ти не дам, ще грать, просто, ти не дав.
Пішов, пішов, пішов.
Грать надо, не расслабляться. Догнать!
Тут тут так можна було робити, да. Грай! Та Макс, чого ти зупиняєшся, Макс? Чого ти зупиняєшся? Макс, треба грати, вибивати м'яч, а так кутовий наші ворота.
О, двигают ворота.
Сюди, сюди, сюди. Йому виходить, то м'ячу. Йому. Якщо він сюди йде, то... Пам'ятаєш цю дівчинку? До нього йди, Амільчук. До нього, до нього. Да, нічого, нічого.
Давай, давай!
Туди давай, Тамара. За трошки. Іди, Ігнат. Ігнатов, іди сюди, Ігнат. Іди сюди.
Э!
Оу. Ігнатов! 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 Іди сюди. Ігнатов, вибігай з поля швидше. Що я тобі сказав? Скажи, от при аутах, як треба грати? Ти піднімаєш цю ногу так. Відійди назад, коли в них аут, відійди назад. А ти знову стоїш і...
А, там, там забивали. Какие моменты надо было.
Міняйся, Саня, міняйся, добре. Денисенко, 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 міняйся. Саня, не спи, давай будь готовий завжди.
Ззаді, Злата, ззаді, Злата! Злата!
Перекину.
Поміняй зараз, Злата!
Ты Ну и что? Кого хочу, того и хвалю. Скажи, на кого надо подделать.
Злата, якщо у них удар від воріт, ти маєш подивитися, хто у тебе ззаді.
А он говорит.
Стань в центрі зараз, Злата, стань в центрі. Ні, е, там, де суддя стоїть. Отам, де суддя стоїть, ближче до судді. Отак, все, стій тут.
Не мама, это не пенальти. Нет, это финал, нет уже. Нет.
Ростя. Іди туди, ти ми їх атакуємо. На ближню штангу, не бігай до вратаря біжи, да.
Ну что, когда я забил свои ворота, то... Ну, вообще я больше люблю.
Не надо. Давайте заспокойтесь, грайте. Не заважай, Ростик.
Ярик.
Я не забил. Я на меня тоже. Я на
Здорово.
Да! Давай, давай.
Назад, назад. Злата, назад тепер. Назад. Назад. Тут Бодя, да, вот.
Догнать, Бодя, догнать.
Аккуратно, Бодя, не коли, Бодя. Молодець, Злата, да. Бери м'яч, вибивай, вибивай. Від воріт. Да, від воріт. Штрафний. Вибивай, Ярик. Став м'яч. Злата, відійди, там Ярик вибиває. Вибивай. Ярик, розбіг вообще кошмар. Здорово, да.
Ростик, давай, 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 Ростик.
Ростик, стіл на ногах. Треба трогати, Ростик. Лови, лови, лови двома руками. Ростик, іди подумай, ти будеш грати? Ростик. Ярик, не відвертайся, Ярик. Стій, перехоплюй. Ти відвертаєшся, ти менш заходить. Здорово, молодець.
Все будем отбивать.
Полідона. Бодя!
Бодя! Бодя!
Бодя, иди сюди. Бодя. Иди сюди, Ром.
Да, пропускай, біжи, давай, давай, біжи.
Не трогай його, не трогай. Да, хорош, молодець. Акуратно, штрафний не приводь.
Злата.
Назад відійди, я тобі сказав. Ще сюди, отак, да. Все. Все, тепер грай. Бач? Все. Давай, давай, давай. Давай, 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 вставай, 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 грай.
Вставай, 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 вставай!
Да, молодець. Ну, Злата, давай. Денисенко, готуй. Злата, сзади стань, да. Грай, грай наш мяч!
Эй! Давай, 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 давай!
Грай! Хорош, все. Злата, Злата.
Так, не розслабляться, хлопці. Не розслабляться.
Ти зліва грай.
Не розслабляться, молодці, грай.
Іди, іди, давай, Сань.
Вийшли з поля бігом.
Саня, грай.
Ярик, страхуй.
І назад, Сань.
На Ялику надо было.
Назад, Сань.
А я...
Бери, бери м'яч, швидше кидай. Ей, Гнат!
Ну, ну, ну.
Лінію, правильно. Біжи, біжи, біжи. Хорошо, спокійно, Ярик, спокійно.
Вот, иди сюда.
Спокійно, спокійно.
Саня, Амельчук, Амельчук. На м'яч іди, Амельчук.
Один хлопець команді Хлопці, а где?
Хорош, Ярик. Бери м'яч, Ярик. Швидше думай, Ярик. Та пас дай.
Чем это наша команда?
Треба поставити м'яч, Ярик, щоб м'яч не рухався. І на точку там, де штрафний був, Ярик.
Разгін возьми.
Саня! Саня, Амельчук!
Разгін, Ярик, хорош.
Амельчук!
Нет, скорее, что ли?
Да, и на ворота.
Суддя, шість чоловік, зачекай, суддя.
А я хочу, чтобы сама.
Давай, разгін.
Мне мама таки подарила.
Бий, бий.
А, а,
Грай, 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 нічого, грай. Хорош, грай!
Грай!
Грай, да, Здорово. Грайте до кінця, все нормально, все нормально. Все хорошо, давай грай.
Ой, так хвилюйся. Три один. Якось виправимо.
Віддихай, віддихай, Ярик.
Ми, ми ворота били, ми вони нам всього один.
А нічого. Іди сюди.
Ярик, сядь трохи.
Саня, буди себе, вратар має жити ворота.
Ні, все. Амін.
Зача, ти граєш замість Ярика? Ти граєш замість Ярика?
Така девушка.
Зача, ти граєш? А чого ти тут не плачеш? Що ти мислиш? Ти забив гол? Забив? Як? Ти забив гол?
А вы такие. Третє місце
На інших грати, він для чого?
Такие три.
Для чого?
Ми за третє. Друг.
Для чого грати?
Тихо.
Тот раз мы.
Не спориться.
Будь егоїст,
Гра за третє місце, да, але треба виграти, треба грати, не розслаблятися.
Не розслабляємося.
Ростик, вставай.
Ярик добив собі.
Вставай. Не тільки ти міняєшся, зараз Ігната теж.
Ярик, Саша.
Вставай.
Забирай!
Грай, грай!
Давай, іди сюди. Іди сюди, Ігнат, іди сюди. Ігнат.
Це у сусідній команд постійно дівчата. В жовтих була дівчинка, в зелених.
Угу, ну да, ну і вас теж ж.
Жовтий, зелений, червоний. Хочеш світлофор?
Тільки внимательно за такі вещи.
Але я її вже не живу. А чому вони так грязно забирає м'ячі? Що, правильно?
Я, ну, Марк, ти будеш бити, ти будеш скакати на місці, Марк.
Якщо не булося, то я б навіть не поняла.
Ярик, твій ігрок, сідай ще.
Ні, Рос. От твого гравець. Марк, це твій гравець. Денисенко, то твій гравець. Отой, отой, да, ліво.
Ярик, дивись.
Все, стає. Ззаді Саня уважно.
Ярик, игрок сзади, Ярик, дивись.
Хорошо, іде Шосик, да. Хорошо. Вище, Денисенко. Да. Замість Ярик? В захисті, ти знаєш, як грати? Ви щоб мене пропустили. Ярик. В сторону, в сторону, в сторону. В сторону, правильно, хорош, хорош, нічого. В сторону. Саня знову не готовий був до удару. Повезло зараз. Стояв, там щось гуляв. Ярик, іди сюди. Ярик, пружина, завжди пружина. На нашій половині м'ячу пружина.
Пий воду, пий воду, Ярик. Попий води, молодець.
Та пограй. Давай, давай, Рот. Е, Денисенко, Денисенко, іди сюди. Ти кидаєш аут, Злата, ти кидаєш аут. Та ні. Ти ближче граєш, будь готовий завжди. Міняй е, Кирпулян. Кирпулян! Не на ворот. Хай грає. Вище грай, Бодя. Вище грай, Бодя, ти зараз низько стоїш.
На жопу сипаться начало.
Хай грай. Три хвилини, хай грай.
Не дай, давай, Злата, давай, давай.
Злата, не давай пройти. Не штовхай, спокійно стій. Да, здорово. Грай, грай, Ростик. Да. І назад, Саня. Назад.
Злата, назад, назад, сідай, Злата, давай, давай.
Злата, назад, ліво, Злата. Злата, ліво. Ззаді, ліво.
Виходь.
Ти будеш грати, Злата, чи будеш за локоть держати?
Аут там був.
Златочка, давай збери. Куда вздовж лінії? Вздовж лінії вперед, ні, не назад. Да. Натискай, біжи. Давай, доставай. В стінку стали, бігом. Разом стали в стінку, кажу. Саня, закривай ворота там, де Бодя стоїть, диви. От, ні, ні, Саня, Амельчук. От, Амельчук. Амельчук, Саня. Ти відбиваєш м'яч, дивись, не відвертайся, руками не грай, руки отак стань. Да, стоїш, відбиваєш ногами, груддю, головою. Бодя, вийди вперед, вперед вийди тут. Все, стій. Давай, Кирпулянський, ворота. Бодя, йди сюди. Іди сюди. Е, Ярик, виходь. Злата, виходь, Злата, виходь. Саня, ти грай. Іди сюди, іди сюди. Ти в нападі, да. Ідіть грайте. Саня, ти, ти в нападі, Саня. Я Карапиш, ти в захисті. В сторону. В сторону! Да. Бери м'яч.
Хорошо, здорово. Та що ти зупиняєшся? Грай до кінця! Господи, я не чую.
Забили, забили и смогли выиграть. И получить медали, видишь?
Давай, Саня, приди. Вставай, Саня, вставай! Вставай! Грай! Сзади! Карапиш сзади! Карапиш назад! Ну не бігай за спиною!
Третье место.
Забив нарешті свій гол в грі, ура!
Я спеціально поставив, думаю, довірюся. Другий четвертий. Ростику, Марку, Златі. Послухай, Златочка, ти, звісно, це, але підкати іноді треба робити. Щоб... Іноді треба. Я розказував, коли можна робити підкати, а коли не можна. Бо ти дуже легко даєш проходити. Так не можна. Якщо тебе випереджають, то можна в підкаті вибити м'яч. Раніше. І все. Значить, е, є, е, я про це розказував на тренуваннях, і, і сьогодні розказував багато. Далі. Е, Бодь, це не твій м'яч, там верхом пробили таке, да, там складний був. Але порушення правил, там десь не, не дограли трохи. Бачите, слухайте тренера. Тільки виконали, одразу голи пішли. Ростик, все дуже просто, просто слухати треба, а не ковирятись там, нічого не шукати.
Это у нас третье место.
Тоді все буде гаразд.
Второе.
У вас третє місце. Третє місце. Третє місце. Але, в принципі, могло бути і друге або перше. Але нічого, я вас вітаю, ви молодці, все рівно, ви е, старалися. От, і я, але я знаю, що ви можете краще. Просто зробіть висновки, готуйтеся краще до ігор, краще треба готуватися. Бо ви мене не слухаєте в цьому плані. Хто не слухає, той... Ви можете ще краще зіграти. Ще можете краще.
Макс. Макс з поля трошки тут грав.
Все, поаплодували собі. Зараз у нас буде тут нагородження там.